І так, друзі, всім привіт! Хочу зробити звіт по е, збору на Volkswagen Amarok. Ми ремонтували з вами бойового коня для двадцять третьої бригади. сім тисяч чотириста п'ятдесят пішло на запасні частини. Це ми їх замовляли окремо. Е, туди входить олива вісім літрів, три фільтра, салінблоки, верхні, нижні, втулки рульової рейки, болти розвала і втулки стабілізатора. Якщо я щось не те сказала, <laughs> вибачайте, читаю з листочка, бо я в цьому не розбираюсь. Далі, три тисячі п'ятсот були у нас послуги дизеліста Віталіка. Далі, десять тисяч триста дев'яносто п'ять це Bosch сервіс нам нарахував. І чотири тисячі гривень ми витратили на пальне для хлопців. Пальне для того, щоб доставити машиночку цю на схід. Так що всім дуже дякую, хто долучився. Слава Україні! Ви в мене самі-самі кращі. Дякую вам за довіру. Пізніше буде відео від хлопців, що машинка реально в строю, на ходу і